Я заявляю офіційно, що більше завдяки отаким порушенням правил громадськість не буде запрошуватися ні на один час депутатський. Завдяки людям, які порушують регламент і сьогодні елементарну дисципліну поведінки.
Да.
Шановна громадськість, ви більше не будете запрошуватися на депутатські інформаційні методичні наради. Будь ласка.
Моє прізвище Сергій Карноза. Я координатор волонтерської групи, яка намагається всім, чим може, допомагати нашій армії, яка зараз воює і захищає нашу батьківщину.
Алло. Алло. Ну, сейчас еще тут баталии идут. Я не знаю, я не знаю.
І я представник того народу, який ще нещодавно
Зайди, я просто что она говорила, что будет обговаривать по ЖКХ. Да.
зібрався на Майдані і змінив, сподіваюся, цю країну назавжди. І я хочу нагадати присутнім в залі депутатам, громадськості так званій, ну і всім іншим, хто тут є, пресі особливо жалко, що її зараз немає. Я хочу нагадати, що 2 роки тому в цій залі сиділи депутати і ні про що про таке не думали. У них були інші питання. Вони ділили бюджет, пхали по кишенях, і все було в них добре. Але народ не той, що сидить отам, а той, що думає про майбутнє своїх дітей, він змінив цю ситуацію. І тепер, я думаю, що більшість цих депутатів, яких, до речі, тут і немає в залі, тому що вони попіарилися тут і по сторінці Вілкула читали свій «Отче наш», як вони всі підтримують думку народу. Так от, більшість цих депутатів більше не буде сидіти в цій залі. Подивимося, які будуть рішення приймати нові депутати. Що стосується громадськості, вибачте, похилого віку, то можу вас запевнити, що ковбаси по 2,10, горілки по 4,12 і хліба по 16 копійок вже не буде ніколи. І не буде вулиць Карла Маркса, Леніна і всіх цих збочинців, які вбивали людей мільйонами. І ті, хто створив ракету «Сатана», нагадую, що таке сатана? Чуєте? Сатана. Це зброя масового ураження людей, яка може вбити одночасно 10 мільйонів чоловік. От що ти створив. І цим ніколи не пишайся.
Дякую вам, Віктор Васильович Борисов.
Слава Україні!